Театр юних чернівчан підготував нову виставу «Тепер ти знову» за одноіменною п'єсою Андерса Дууса. Спектакль двох акторів. Їх цікавить тільки одне питання – навіщо нам Бог? Юрій Гомонович розповість більше про театральну новинку.
Всього у виставі задіяні два актори – хлопець та дівчина. Головну жіночу роль виконує Катерина Марциняк. Вона розповідає, хоча в театрі займається вже п'ять років, та це перша її серйозна роль.
Це дівчинка така з дуже якби такої достатньої сім'ї. Вона і танцює, у неї є свої захоплення, але в деяких моментах вона відчуває, що вона самотня, що її не розуміють, що їй чогось не вистачає. І ця її самотність в душі, вона якби вливається в питання те, що для чого потрібен Бог.
Іншу головну роль виконує Максим Никоряк. Хлопець каже, на перший погляд його герой негативний, та вже в кінці вистави можна побачити справжній образ персонажа.
Хлопець завжди всіх б'є, його всі бояться в школі, але він е, відкривається цій дівчині, тому що вона задає йому питання, ті, які йому нік- ніхто ніколи не задавав. Але вже наприкінці е, вистави він розуміє, що вона єдина, хто його розуміє, він її вже не хоче бити, і вона допомогла йому зрозуміти, хто він насправді.
На сцені показують відносини між хлопцем та дівчиною, яких вигнали з уроків, і вони зустрілись у коридорі школи. Герої з різними характерами, але однією проблемою – люди їх не розуміють. За словами режисера вистави Інни Даниліної, автори спектаклю хотіли наголосити на проблеми самотності.
Може, хтось, батьки, вчителі не дослухали, не дозрозуміли, які знаходять один в одному якби однодумців, і плюс ще звертаються до Бога, шукають Бога в собі, може, чи Бога для того, щоб було б з ким поговорити, щоб не було так самотньо.
Виставу поставили у рамках широкомасштабного проекту «Платформа толерантності».
Головна ідея платформи – це боротьба з ксенофобією, це трансляція культури миру, співробітництва представників різних культур, національних меншин не тільки Bukovina, а України, представників різних релігій, різних мов. Це будуть проекти в сфері культури, по більшості це театральна продукція. До кінця року планується десь більше десяти постановок.
Спектакль упродовж тижня покажуть місцевим школярам. Нині його вже побачили учні першої чернівецької школи. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.